Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ой, подивіться, хто до нас завітав у гості. Та це ж песик Гавчик.
Привіт, привіт, малята!
Песик Гавчик розповів мені, що приніс для нас щось цікавеньке. Гавчику, що ти приніс?
Я приніс для вас цікаві завдання.
Діти, давайте спробуємо виконати всі завдання від нашого песика. Чи цікаво вам дізнатися, яке перше завдання? Так, давайте поглянемо. Та це ж гімнастика для наших оченят. Готові? Повторюємо рухи разом із песиком. Вправи виконують тільки наші оченята. Голова рівно і не рухається. Розпочинаємо.
Дивимось праворуч, ліворуч. Повторюємо уважно за песиком. Зараз будемо дивитися вгору вниз. Далі йдуть кругові оберти очима. Далі будемо рухати очима по діагоналі. Виконуємо уважно, повторюючи за песиком.
Молодці! Добре впорались. Що ж, подивимось наступне завдання від нашого Гавчика. Що це? Та це ж чистомовки. Діти, давайте покажемо Гавчику, як добре ми вміємо вимовляти чистомовки. Готові? Дуже добре. Тоді починаємо. Ато, ато, ато. Чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам, малята. Уф, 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 ротик щоб слухняний був.
Аха, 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 а де ж наша черепаха? Оня, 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 черепаха наша Соня. Іф, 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 до весняних теплих днів. Оню, Оню, не турбуйте нашу Соню. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зернятка не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Чи то лис, чи то ліс, чи то кінь, чи то кінь, чи то кит, чи то кіт, звуки плутати не слід. Які ви розумники, дуже добре. Діти, а ще наш Гавчик приніс для нас подарунок. Давайте на нього подивимось. Ось таке сонечко приніс для нас Гавчик. Діти, щось не так трапилось з цим сонечком. Йому чогось не вистачає. Як ви вважаєте, чого саме не вистачає нашому сонечку? Так, які ви всі уважні, промінчики. Давайте допоможемо Гавчику позбирати всі промінчики для нашого сонечка. В нас є ось такі промінчики, на яких намальовані крапочки. Потрібно розмістити їх таким чином, щоб кількість крапочок співпадала з цифрою біля нашого сонечка. Порахуємо, скільки всього промінців для нашого сонечка ми маємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 промінчиків. Давайте поглянемо на перший промінчик. На ньому скільки крапочок? Давайте порахуємо разом. 1, 2. Так, на ньому дві крапочки. Де на нашому сонечку цифра 2? Вірно, ось вона. Перший промінчик ми розмістимо ось тут. Дуже добре. А на другому промінчику скільки крапочок? Давайте рахувати теж разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 крапочок. Де цифра 8 на сонечку? Так, ось вона. Дуже добре. Третій промінчик. Скільки крапочок?
Вірно, одна. І цифра 1 в нас ось. Дуже добре. Розмістимо наш промінчик. Так, наступний промінчик. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 крапочок. Де цифра 7? Подивіться уважно. Так, ось вона. Молодці. Розміщуємо промінчик. Рахуємо наступний промінчик. На ньому скільки крапочок? 1, 2, 3. І цифра 3 на сонечку у нас де знаходиться? Молодці, які ви уважні! Розміщуємо промінчик. Так, а наступний промінчик в нас на ньому скільки крапочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І цифра 6, подивіться уважно, знаходиться. Так, ось вона. Розміщуємо наш промінчик. І залишилось всього два промінчики. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, на цьому промінчику 5 крапочок. І цей промінчик ми розміщимо де? Так, вірно, там, де цифра 5. Які ви розумники. І останній промінчик. Скільки крапочок? Я впевнена, що ви вже порахували. Але давайте перерахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Вірно. І останній промінчик ми розмістимо ось тут. Ось так сонечко виглядає в нас з промінчиками. Сонечко вдячне, що ми знайшли всі його промінчики. Діти, Гавчику дуже сподобалось, які ви були уважні, кмітливі, зосереджені і як ви виконали всі його завдання. А нам вже час прощатись. До наступних зустрічей. Бувайте!